Їхали росіяни купувати житло, тому що там іпотека сама дешева на всю Росію, 2% річних. Такого немає. Це є тільки там. І вони їхали, купували там якісь новобудови, там тощо, тому що все, що будується в Маріуполі, це будується для іпотечного житла. Тобто на місці зруйнованих будинків зводяться нові, ним присвоюються нові адреси, щоб навіть не було шансу через який-небудь суд довести, що ти це є ти. Так ось зараз, зважаючи на те, що там немає води, також а ринок нерухомості, він просто впав. Ціни впали колосально. А ті, ну вибач, дебіли, які купили собі там житло там на початку року, в тому році, вони зараз намагаються кусати собі лікті чи може ще щось. Тому що вони бачать, що те, що вони купили там, ну, наприклад, да, за 5 мільйонів рублів, взяли собі там щось, о, я зараз, а воно зараз вже коштує 2. Ну, тобто така штука, ну, дебіли.